Вітаю, друзі! Хочу показати вам українську майстриню Вікторію Стеценко, тобто її вироби. Подивіться, яке чудове сімейне тріо. Ці сорочки виготовлені з натурального льону, вони відрізняються своєю викрійкою та варіаціями принту. Наразі ми бачимо колосковий принт. Він дуже модний, він виглядає дуже вишукано. Символічність цієї колекції в тому, що чорне символізує родючу землю, наш український чорнозем, а колоски – це наш хліб, наш врожай. І загальна символічність цієї колекції в тому, що вона показує, що ми нація хліборобів, що ми не агресори і не загарбники. Тобто вона символізує рідну землю. Це дуже, дуже сакральне значення має ось ця колекція. Вона є в білому кольорі, але вона виглядає вже дещо по-іншому. Вона більш така стримана, символічність, символічність родючої землі в ній вже зникає, але вона по-своєму прекрасна. Тут вона просто така ошатна, ніжна і вишукана. У Вікторії є батальні розміри, що врятує наших пишних панянок та наших кремезних козаків. Тому звертайтеся до Вікторії, уточнюйте, розміри в неї є. Сорочки виготовляються на замовлення, треба чекати, але вони того варті. Підписуйтесь на сторінку Вікторії Стеценко та обов'язково перегляньте увесь її асортимент.